Записи в щоденнику. Замість того, щоб давати людям пристойну зарплату, церква, дрібна і велика знать примушують їх працювати на себе безплатно, зубожують їх, а потім підтримують милостинею та запевняють себе, що давати милостиню – це свята, Божа справа, і той, хто дає, може бути певним, що потрапить у рай. Для держави корисніше мати одну людину, яка забезпечує добрий заробіток іншим, ніж мільйони отаких милосердних. Монархія в будь-якій формі є образливою для людства. Людина, яка вважає, що в світі є хтось кращий за неї лише тому, що народився королем або вельможею, така людина – собака, з душею собаки, а зрештою – брехун. Коли сумніваєшся, кажи правду. Якщо ви кажете правду, вам не треба все пам'ятати. Галас ще ні про що не свідчить. Курка, яка знесла лише яйце, часто куткудакає так, нібито знесла планету. В Джайпурі я повторив деякі експерименти сера Джона Лабока і дістав такі ж результати. Потім я провів кілька власних дослідів. Вони показали, що мурахи надзвичайно тонко орієнтуються у вищих сферах духовного життя. Я спорудив 4 мініатюрних храми – магометанську мечеть, індійський храм, єврейську синагогу та християнський собор, і розмістив їх один поруч одного. Потім я означив 15 мурах червоною фарбою і пустив їх на волю. Вони забігали туди і сюди, глянули побіжно на храми, але всередину не заповзали. Я випустив ще 15 мурах, позначивши їх синьою фарбою. Вони поводились так само, як і червоні. Тоді я позолотив ще 15 мурах і пустив їх на волю. Результат не змінився. Всі 45 метушились, заклопотано бігали вперед і назад, побували біля кожного храму, але нікуди не заповзали. Це переконало мене в тому, що ці мурахи позбавлені релігійних забобонів, саме те, чого я бажав, тому що ні за яких інших умов мій наступний великий експеримент не був би цінним. Потім я поклав біля дверей кожного храму маленький клаптик білого паперу. На папірець перед мечеттю я поклав грудочку замазки, папірець перед входом у храм змазав дьогтем, перед входом до синагоги каплув трохи скипидару, а на папірець перед собором поклав маленьку грудку цукру. Спочатку я випустив червоних мурах. Вони уважно оглянули і відмовились від замазки, дьогтю і скипидару, а на цукор накинулись пожадливо і, як мені здалося, зі щирою переконанністю.
Далі я звільнив синіх. Вони діяли точнісінько так, як червоні. Те ж саме зробили позолочені мурахи. Це відкидало всякі сумніви у тому, що мурахи, позбавлені жодних релігійних забобонів, завжди віддають перевагу християнській релігії над усякими іншими великими релігіями. Проте для того, щоб упевнитись в цьому остаточно, я знову замкнув мурах і поклав замазку у собор, а цукор в мечеть. Тепер я випустив усіх мурах одразу, і вони юрбою кинулись до собору.
Це втішило і дуже зворушило мене, і я пішов до сусідньої кімнати, щоб записати свої спостереження. Але коли я повернувся, всі мурахи вже відступились від своїх переконань і перейшли до магометанського віросповідання. Мені стало ясно, що я поспішив з висновками, і, зрозуміло, я почував себе ображеним і приниженим. Вже менш упевнено я продовжував свої досліди. Я клав цукор в один храм, потім в інший, доки не перебрав усі. Результат був однаковий. В який би храм я не поклав цукор, мурахи негайно переходили до відповідної віри. Все це переконало мене в тому, що в питаннях релігії мураха повна протилежність людині. Людина прагне лише до одного – знайти єдину істинну церкву, тоді як мураха шукає таку, в якій був би цукор. Характерна риса американців – брутальність. Ми – неввічлива нація. В цьому відношенні ми стоїмо набагато вище, чи нижче, чи осторонь, від інших націй, як первісних, так і цивілізованих. Нас називають винахідливою нацією, але інші нації теж винаходять. Нас називають хвалькуватою нацією, але інші нації теж вихваляються. Ще нас називають енергійною нацією, але є й інші енергійні нації. Тільки у відношенні неввічливості, невихованості, брутальності ми поза конкуренцією, доки ще нема відомостей з пекла. Зморшки повинні бути лише слідами колишніх посмішок. Ми обстоюємо своє право поводитись з нашими службовцями так, як ми вважаємо доцільним, сказав англійський залізничний магнат. В Йоганнесбургу власник великої шахти сказав: «Ми не називаємо наших негрів рабами, але вони є рабами, і повинні, вважаємо ми, залишатись у такому стані». Церква тут, як і скрізь, держиться тільки тим, що вона ворог прогресу і перешкоджає йому, але як тільки прогрес перемагає, вона залічує це до своїх заслуг. Все, що церква проклинає, живе, все, чому вона чинить опір, розквітає. Наприклад, боротьба проти рабства, вчення про еволюцію. Сатана, до новоприбулого, роздратовано. Лихо з вами, чикагцями, ви думаєте, що ви найкращі люди в пеклі, тоді як вас просто найбільше. Якби Христос тепер був тут, він став би ким завгодно, тільки не християнином. Мені прислали подивитись Біблію, якій вже 250 років. Це колишня власність шведської королеви Крістини. Вона велика і нецікава, як порожня скриня. 3 дні була вона у нас у кімнаті, і ми стомились від почуття відповідальності. Для людей, які цінують такі антикварні речі, вона, мабуть, багато коштує.
Завдяки милості Господній ми в Америці маємо такі три невимовно дорогоцінні дари – свободу слова, свободу совісті і можливість ніколи не користуватися ними. Один з доказів безсмертя душі полягає в тому, що в нього вірить незліченна кількість людей. Вони вірили також, що земля плоска.
Взагалі краще заслуговувати на повагу і не користуватися нею, ніж користуватися нею і не заслуговувати на це. Коли ви з почуттям задоволення закінчили свою статтю, тут тільки і треба починати її писати. На цей час ви починаєте ясно і логічно розуміти, що ж, власне кажучи, бажаєте сказати в ній. Живімо так, щоб нашу смерть оплакував навіть трунар. Ніхто, крім мертвих, не користується свободою слова. Нікому, крім мертвих, не дозволяється казати правду. В Америці, як і всюди, свобода слова тільки для мертвих.